Інтернеті стільки різного шлаку. Люди вчать, як жити, як тренуватися, скільки води пити, скільки їсти, як худнути, як накачатись, але насправді забувають про одну найважливішу річ. І це те, що наші мозги вони запрограмовані. Я почав використовувати методи ен ел пі після того, як у мене також була депресія, два роки дуже важко я проживав, я не мав ніякої цілі, я був просто розбитий. А коли ти не маєш цілі, ти не змінишся. Так, я ходив в зал. Я бачив, як мої м'язи просто зникають. У мене не було енергії, я погано спав. І тільки література мене спасла. Я почав дуже багато читати, вивчати, як працює наш мозок. Бо здається, що потрібна якась таблетка, щоб заснути, потрібна якась таблетка, щоб піти в зал, потрібна таблетка, щоб з'явилася енергія, насправді ні. Це тільки програмування своїх мізків. От і все. Зараз я не приймаю ніяких анаболіків, просто їм здорову їжу, тренуюся регулярно і пишу на листочку, чого я хочу досягти. Я себе просто програмую. І зі своїми підопічними я так само працюю. До мене приходять різні люди, які тренувалися в різних тренерів, досягали, вони навіть досягали результатів. Але де ці результати зараз? Немає. Тому що програма встановлена та, що була в дитинстві. А потрібно її поміняти. Потрібно просто поміняти цю пластинку заіграну ти не зможеш. На пластинку ти зможеш все. Все, що ти хочеш, ти досягнеш. Просто став собі надзвичайно великі цілі. Я три місяці тренуюсь, тільки три місяці після того, як в мене була операція. Я провів багато часу в ліжку, мало про це розказував. Я думаю, нікому не потрібен негатив. Це був такий етап, який змінив мою свідомість, дуже сильно мене змінив. Тому що я розумів, що нижче, нижче нема куди падати. Просто нема. Тепер просто, тепер давай відштовхнись і починай жити, починай працювати над собою. Я почав цікавитись самураями, вивчати їхній кодекс і те, як вони живуть. І я зрозумів, що потрібно жити моментом, насолоджуватись цим моментом і старатися зробити все можливе сьогодні, не відкладати на завтра, коли буде більше сили, а сьогодні. А вечором програмувати себе на наступний день.
Тому що, пам'ятаю, завжди було таке, що я змучений, приходив вечором додому, і такий думаю, ой, хочу завтра відпочити. І це свого роду програма. Я себе програмував на відпочинок. Тобто організм, зупиняємось, ми відпочиваємо. Замість того, щоб запрограмувати завтра, ми зробимо значно більше. Тоді організм починає виробляти енергію. Треба робити, і все. І немає шансів. Навіть зверніть увагу, перебуваючи, я зараз хочу навести приклад спортсмена, перебуваючи в простому тренажерному залі, цей спортсмен, він доходить до певного рівня і більше не росте. А якщо він попаде в середовище, де всі професіонали, він починає рости значно швидше. Зверніть увагу на українських спортсменів і американських спортсменів. Велика різниця. Я коли попав в Майамі, тренажерний зал Elevation, я це все відчув на собі. Ця енергія, вона мене просто наповняла. І я розумів, що як тут не рости? Всі здорові, а я ні? Ні, я теж буду таким. Все було класно, але все-таки я не досипав. Спав чотири-п'ять годин, інколи просто цілу ніч не спав. Я мало про це розказував також. Це все через, через фармакологію. Це є один, одна побічна дія, яка, яку я відчув. Тому що кожна людина відчуває це по-своєму, а хтось навіть і не відчуває, живе ціле життя щасливо і ніяких побічних ефектів. Я не можу нікому рекомендувати приймати чи не приймати, але якщо вже наважився, значить потрібно розуміти, що можуть бути різні наслідки. В цей момент, коли я був в Майамі, так, я приймав тестостерон, але не в великих дозах. Я приймав приблизно триста п'ятдесят — п'ятсот міліграм в тиждень. Це достатньо для того, щоб рости, прогресувати і чудово себе почувати. А на даному етапі я приймаю лише в тиждень, виходить, сто п'ятдесят міліграмів. Якщо брати середньостатистичного мужчину, мужчину, який займається спортом двадцять років, у нього буде приблизно той самий рівень, що й в мене зараз, на даному етапі. Я не скажу, що я слабший, я не скажу, що я менший. Навпаки, все класно, я себе класно почуваю, в мене чудовий настрій, в мене немає агресії.
Тренуюся щодня, і я бачу, як я міняюсь. Чи потрібна фармакологія? Насамперед треба розібратися своєю головою. Побудувати оцю картину, як ти хочеш виглядати, як ти хочеш жити, хочеш бути сильним чи слабким. Це твій вибір. Перше ти вибираєш, а вже тоді будуєш. Якщо ти не знаєш конкретної цілі, як ти можеш побудувати шлях до цієї цілі? Ніяк. Так само і працює наша нейронна сітка. Вона не знає конкретної цілі. Вона не буде формувати оці нейронні зв'язки. Звідки? Має бути план, а тоді з'явиться карта. Це все я розказую у себе на тренуваннях і стараюсь допомогти людям зсередини. Не просто пішли покачаємося. Так працює, але не на довгостроковій перспективі. Наша ціль – це змінити нашу ментальність. Спорт – це не просто качати м'язи чи схуднути. Це є стиль життя. Ти вибираєш, я хочу бути здоровим. Все. Оце спорт. Я хочу бути здоровим ціле життя. Я хочу, щоб мої діти цим займались. Я хочу, щоб мої батьки цим займались. Я хочу, щоб займалися цим всі. Тільки так зміниться світ. Люди почнуть розуміти один одного, цінувати. Цінуючи себе, своє здоров'я, зміниться відношення до інших людей. Я інколи просікаю такі думки, цікаві думки. Не йди сьогодні в зал, бо ти погано спав. Потім такий, альо, альо, а чого я погано спав? Перетренувався? Я такий зразу починаю прокручувати все. Та ні, я не перетренувався. Десь я зловив непотрібну емоцію, з кимось поспілкувався не на тому тоні. Тобто, коли йде емоційна спишка, це, це гірше, ніж перетренованість. Я почав записувати моменти, які мене виводять з себе, які мені мішають в житті. Там, наприклад, комп'ютер, я дуже багато працював за комп'ютером, і я думаю, так, значить, я себе обмежу в роботі за комп'ютером до двох годин. І ще один дуже важливий момент – це соціальні мережі. Коли я дуже довго сижу, там, Інстаграм, Телеграм, з кимось переписуюсь, пізніше сон значно гірший. Не лише перед сном, а взагалі навіть під час дня. І я дійшов до думки, так, значить, це треба також зменшити, і ми використовуємо тільки це для роботи. Ось, до чого я веду? Не потрібно боятися перетренуватись. Потрібно просто організувати своє життя так, щоб енергія приходила, а не йшла кудись, куди не потрібно.
А на рахунок навантажень збільшувати потрібно завжди, тобто має бути прогресія. Так, всі, всі мені завжди говорять, а я не хочу бути таким чемпіоном, як ти. Та ти й не станеш чемпіоном, бо ти в це не віриш. Але сильним ти можеш стати. І тільки ось ця прогресія, вона дає більше енергії. Ти витрачаєш, але пізніше ти збираєш плоди. Я прийшов до такого висновку. Звичайно, в мене ціль бути сухим постійно і накачаним. Спочатку я такий думаю, так, я буду менше їсти, щоб завжди бути сухим. І я розумію, що я не відновлююсь, в мене немає достатньо енергії. І тут приходить думка, а для чого зменшувати, якщо можна, наприклад, додати поступово навантаження і поступово додати кількість їди? Я такий, вау, точно! Це найкраща думка, яка до мене прийшла. Зараз я тренуюсь кожного дня, і щодня я плавно додаю навантаження. Але не забуваю їсти. Їм я також дуже багато, інколи там п'ятсот-шістсот грам каші. Бодібілдери це зрозуміють. Для простих людей в мене приблизно від трьох тисяч до чотирьох тисяч калорій я з'їдаю в день. Мій процент жиру вісім-дев'ять. Моя ціль дойти десь до шести. Це максимальна сухість, яка не шкодить нашому здоров'ю. Але при цьому їсти багато. Щоб це не зашкодило моєму здоров'ю, має бути дуже багато ресурсів для відновлення. Тільки таким чином можна прогресувати і добиватися бажаних цілей. Сьогодні я підняв таку цікаву тему, і якщо кожен з вас може розібратися в цьому, розібратися в собі, тільки таким чином можна досягати цілей. Послідовність – це найважливіше. Дисципліна. Всі ви знаєте слово дисципліна. Це і є оця послідовність. Ти знаєш, що тобі потрібно зробити для того, щоб досягнути тої цілі, яку ти хочеш досягнути. І ти робиш кожного дня. Потрошки, потрошки і працюєш. Це те саме стосується з англійською мовою, з танцями, будь-чим, з віднос... навіть з відносинами, до речі. Щоб побудувати відносини, ти мусиш над ними працювати. Кожен день, навіть потрошки, але повинен. Навіть сказати добрий, добрий ранок, любима. Якщо ти цього не скажеш, звичайно, що десь її чаша любові, вона починає згасати. І так само зі спортом. Пропускаєш ти одне тренування, друге, третє, і ти відчуваєш себе вже слабшим. Енергія кудись просто йде. Вона просто кудись в Інстаграм, в Ютуб пропадає. Насправді, У нас достатньо часу в день, в доб-, в добі, щоб займатися собою, працювати і приділити час для свого інтелекту, для саморозвитку. Так, я колись працював по десять годин, але я встигав потренуватись, я встигав повчити англійську мову і почитати книгу. Півгодини англійської в мене було, година часу я читав зранку, година часу в мене тренування, і десять годин я працював. Все. Так, звичайно, в мене не було більше часу, щоб піти погуляти, але я такої думки, що важливіше працювати над собою. Це для мене це найважливіше. Це є основа. Коли у тебе є фундамент, тоді ти можеш собі дозволяти гуляти. А точніше, ти собі можеш дозволяти поїхати десь в відпустку на тиждень, на два, відірватися на всі сто процентів. Це більша цінність, ніж просто ходити по вулиці і тратити свій час. Але якщо ти навіть вирішив гуляти по вулиці, так включи собі аудіокнигу і розвивайся разом з нами. До речі, зараз я запускаю онлайн-фітнес-клуб в телеграм-каналі. Це буде закритий клуб, називається Iron, Iron Club. Там буде у нас три пакети: базовий, оптимальний і, звичайно, наставництво особисто зі мною. Що входитиме в ці пакети? Значить, перший, ви отримаєте тренування. Кожного дня будете нові тренування отримувати, раціон харчування і регулярні трансляції. Тобто ви зможете під час трансляції задавати ці питання, які вас хвилюють. Значить, оптимальний те саме, але ви будете отримувати відповіді від мене. Тобто ви показуєте звітність, і я буду вас коригувати і давати вам е, якісь поради, як покращити те, що ви робите. Це стосовно тренувань, стосовно вашого раціону, і навіть буду змінювати ваш графік дня, тобто допомогти вам, зможу допомогти вам побудувати так ваш графік, щоб він вам не мішав і тільки йшов на користь, щоб ви все встигали. До речі, ви зможете тренуватися як в тренажерному залі, так і вдома. І всі знають, що таке наставництво. Наставництво, я з тобою завжди буду на зв'язку, буду тебе мотивувати, програмувати і за ручку вести тебе до цілі, до якої ти хочеш. Якщо я себе побудував, я тебе точно побудую і зміню твоє життя. І найосновніше, в цьому всьому, в нашому клубі, ти будеш отримувати завжди корисну інформацію. Що стосовно харчування, добавок, Все, що ти завжди шукав в інтернеті, це буде в одному клубі. Але це буде правильна інформація, а не вода. Так що долучайся. Так, всім дякую за перегляд. Гарного дня, до зустрічі.